Друзі, я вас вітаю. дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирного до Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ, от я його цитую, каже: РФ не відповідальна за гибель людей в Україні. Ми не винувати. Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп взагалі заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів, і Путін вже теж каже: мирна угода, хорошо, молодці, наконець-то домовились. Я вам казав раніше попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак приподносять, вони вже за все давно домовилися. Зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постійно, крок за кроком, якби дасть всю інформацію. На в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати Рашке, рашку, типа несті, вони ще хочуть. Чи ці бабки свої заморожені в Європі забрати, щоб Європа визнала силу, рашки і визнала, яка ця єбанута рашка, які вони типу, молодці, і дали їм уваження, силу їх признала. Кунчений блінь дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж ну, якщо вони зараз не домовляться, ну я вони домовляться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за цей за Польшу, якщо. І вони уверені, що так і буде. Я, я про це розкажу в наступних відео, підписуйтесь. Зараз от про цю мирну угоду. У мене одне питання до цієї історії. Оці я дзвоню матерям, де в мене друзі померли, які кожен день сидять на антидепресантах, бо у них була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні загинула. Непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості які зараз от будуть мирної водою, ну, слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, того буде мир, слава Богу, куча безприділ закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без життя, без, без надій, без ніхіра, все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за те, за що на самому початку можна було, поняли? порішати. Я думаю, всі, хто хотіли щось поняти, всі вже поняли. Але я думаю, гнів у українців і оця всередині, оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься. Як прорветься, я дуже надію, що весною будуть вибори. Ну, все до того йде. Я, ну я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним замір договоритися. Тобто вони теж ще за нього домовляться, але ж а, треба підписати його. Рашка ж не щита нашого президента легітимним зараз, їм надо Надо мир. щоб був мір, треба, щоб не літали. Ну, мир мирну угоду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні і легальні вибори. Для цього цей підписують цю мирну угоду. І от, після того як виборуть нового президента, ну я цю тему не буду розвивати, бо я аполітичний, я нікого не підтримую і так далі. Але надіюсь, у людей хватає розуму вибрати таку людину, яка щоб потім мінори оце всякі не стояли в центрі там Україна. Да? Але якщо ж не домовляться з новим легітимним, легітимним президентом за щось, він же ж заново почне.